Черговий навчальний рік розпочався для українців новою реформою. Навчання у школі знову триватиме 11 років, а дошкільна освіта стане обов'язковою. За роки незалежності система освіти змінювалась від 10-річної до 12-річки. П'ятибальну систему оцінювання змінили 12-бальною. Студентам впровадили болонську систему, абітурієнтам – зовнішнє незалежне тестування. Своє ставлення до освітніх нововведень висловив Геннадій Зубко, голова Житомирської обласної організації політичної партії «Фронт Змін».
Реформу ми повинні були трошки підготувати і, мабуть, за 3-4 роки провести. Питання в тому, що ми повинні визначитися, яким шляхом ми йдемо, чи до європейського рівня освіти і якості освіти, так, чи залишаємося на тому самому рівні, якому були.
За словами пана Геннадія, в країні склалася ситуація, що діти на початку нового навчального року не можуть отримати підручники в школах у зв'язку із змінами у освітній галузі. Школярі міста та їх батьки теж висловили своє ставлення до таких частих нововведень.
Дуже-дуже позитивно відношуся до шкільних реформ.
Не знаю, що важко щось сказати, як до цього. Побачимо, що буде, будемо казати, зараз навчальна програма, що покаже. Зараз трудно щось сказати.
Методика навчання, знання, ті, які сьогодні даються в школах, вищих навчальних закладах, вони є на досить високому рівні. Державі тут тільки потрібно звернути увагу на матеріально-технічний рівень. Тому що наші діти сьогодні отримують нагороди і на всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, і на міжнародних змаганнях.